Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд е, товарів, які маю на продаж в наявності. І будь-який товар, який вам сподобається, можу відправити е, по предоплаті Укрпоштою, новою поштою, як вам зручніше. Зробимо доставочку і обов'язково від мене ще й гостинчик. Хочу вам показати ось такий маю Incandessence. Парфумована водичка, дуже приємний аромат, багато хто його полюбляє. Ось такий. Має нотки конвалії, мімози та вершкового мускусу. Дуже приємний аромат. Рекомендую спробувати, хто ще цей аромат не тестував. Зараз вам відкрию, покажу флакончик, як виглядає. Ось такий жовтенький, такий сонячний такий. Так, приємний аромат, такий стійкий. Мені він дуже подобається також. В мене багато клієнтів, хто його замовляє і повторюють неодноразово. В об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Так, і ще маю таку водичку, лак. Має також приємний аромат. Має нотки бергамоту, нічний церіус і сандал. Приємний аромат, я б сказала, елітний такий. Мені подобається. Хороший засіб, я б сказала, такий елегантний, елітний аромат. Він підійде як на зиму, так і на літо він не буде задушливим. Дуже приємний, хороший аромат. Так як він не зафольгований, можу показати вам, як виглядає флакончик. Ось такий гарний флакончик, приємний такий з бантиком. Гарне оформлення, можна як на подаруночок, так і для себе любимих замовити. Ось такі приємні аромати. Також маю ось такі дві новиночки в мене свіженькі. Це пурбланка звичайна і пурбланка такий блакитний Elegance. Так, ця біла пурбланка — це культовий аромат, який багатьом подобається. Вже зараз відкрию. Ось така водичка, такий флакончик. Має нотки, зараз скажу, фрезії, півонії і геліотроп. Ось така стійка водичка, хоч і туалетна водичка, але дуже стійкий аромат. Такий. Багато хто полюбляє його, в об'ємі п'ятдесят мілілітрів.
І ось така друга водичка, така блакитна Purplanka Elegance, має приємний аромат лісових ягід, білого мускусу, що дає цьому аромату бути стійким, тому що ми пам'ятаємо, мускусні аромати, вони стійкі, а також має аромат квіту жасмину. Такий приємний аромат лісових ягід, приємний такий ароматик свіженький, я б сказала. Мені дуже подобається, кому потрібно, звертайтесь, відправимо будь-якою поштою, як вам зручно. Наступний аромат це Perceive Dew. Має аромат такі нотки фрезі, дині та сандалу. Так, зараз вам покажу, як виглядає сам флакончик. Ось такий зелененький, має приємний свіжий аромат, освіжаючий. Мені дуже він подобається, такий, ну, дійсно хороший і вартий вашої уваги. Також маю ось такий маленький спрей Perceive, це вже блакитний. Ось такий має флакончик в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, блакитний. А тут об'єм десять мілілітрів. Дуже зручно брати з собою в сумочку, в дорогу, так не займає багато місця. Має аромат фрезії, груші та мускусну, також дуже стійкий аромат. І також ще ось такий спрейчик маленький є в мене, це Today. Дуже класний аромат, стійкий, шлейфовий. Ось так покажу вам, покажу вам, як, як виглядає флакончик. Ось так. Today ось такий. Має нотки фрезії, гібіскусу та мускусу. Так, звертайте увагу на те, що якщо вказується мускус в складі аромата, значить цей аромат буде дуже стійким і шлейфовим. Також маю ще в асортименті дуже класні новиночки, це Attraction. Ось таке гарне оформлення в них, в такому золотистому, перламутровому такому е, сяючому дизайні. Маю Attraction в об'ємі п'ятдесят мілілітрів та в об'ємі сто мілілітрів. Кому потрібно, звертайтеся, відправимо. Так, е, які ж нотки має ці аромати?
Ось так виглядає флакончик Attraction жіночий, такий жовтенький, ось він має нотки ожина, магнетичний мускус та амбра. І ще хочу додати, що саме Attraction, саме ці аромати мають в складі е, феромони, які запалюють пристрасть між закоханими. А також дуже приємний аромат, елегантний, стійкий і дуже класний, дуже е, довго тримається як на одязі, так і на тілі. Дуже приємний аромат, класний, не солодкий, не сухий, він дуже класний, соковитий аромат, мускусний, стійкий і має такий магнетичний, приємний, таке, ну, знаєте, як відображається все навколо з цим ароматом, я б сказала так. Дуже приємний, елегантний, класний аромат. Також е, маю ще ось такі духи. Це духи, найкон... найвища концентрація парфумів. Це новинка Far Away Beyond the Moon. Е, класний аромат, такий нічна квітка Тіара. Ось так виглядає сам флакончик, такий Far Away, е, такий кругленький. Духи, стійкий аромат, має нотки дикої вишні, нічна квітка та сандалове дерево. Ось стійкий аромат, шлейфовий, хороший, такий приємний аромат. На холодну пору року буде саме те, що потрібно. І також маю ще парфуми чоловічі, такий Esperia Man, дуже приємний, класний аромат. Ось так виглядає флакончик, має нотки бергамоту, імбиру та, сан, та сандалу. Дуже приємний аромат, мені він дуже сподобався. Рекомендую спробувати. І по хорошій ціні зараз. Кому потрібно, звертайтеся на подаруночок. І також ще культовий аромат маю Full Speed. Дуже класний аромат, багатьом він подобається. В об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів, до речі. Має нотки ялівець, кипарис і ще мускус, що робить його дуже стійким, класний, елегантний аромат, дуже класний, я рекомендую, ну, дійсно чудовий аромат.